Середа, екватор робочого тижня. Про події цього дня, як завжди, готові розповісти мої колеги. І далі у випуску говоримо про таке. У Вінниці попрощались із захисниками, чиї імена стерла війна. На щиті повернулись сім невідомих полеглих військових. Реабілітація у вінницькій лікарні Ющенка. Відновлення військових і цивільних після важких травм та операцій. Їх імена стерла війна, але ми не маємо права їх забути. У Вінниці провели у вічність сімох оборонців, невідомих полеглих воїнів. Від вулиці Гліба Успенського колона з тілами героїв рушила вулицями міста, аби вінничани могли стати на коліна і віддати останню шану тим, чиї імена залишились невідомими, але подвиг безсумнівний. Маршрут завершився в селі Малі Крушлинці. Люди виходили з квітами та прапорами, зупинялись на узбіччях, аби вшанувати пам'ять воїнів. Ця жалобна подія ще раз нагадала: за свободу України платять найвищу ціну ті, кого вже ніколи не можна буде обійняти вдома. Вшанували пам'ять військовослужбовця Олександра Вуглицького на псевдокарбон у Вінниці. Боєць дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової Поліської бригади загинув двадцять дев'ятого червня на Сумщині під час виконання бойового завдання. Акція тривала в хвилину мовчання на перетині проспекту Юності та вулиці Келецької. До заходу долучилися рідні, друзі, побратими та небайдужі вінничани, які вийшли з портретами й плакатами, щоб вшанувати пам'ять оборонця.
двадцять дев'ятого серпня Олександру Вуглицькому на псевдокарбон мало б виповнитись двадцять дев'ять років. До дня народження оборонця вінничани разом з його рідними вшанували пам'ять воїна хвилиною мовчання. Прийшли нагадати про мужність та відвагу сини оборонця разом з дружиною Альоною.
Дуже любив дітей, мріяв ще про третю, про Даринку. Ну, не склалося. Допомагав постійно діткам, е, е, тварин любив. Е, постійно підтримував важкохворих діток в дитячих будинках. Його навіть останнє прохання, я про це не знала, він написав своєму другові, побратимові, е, що е, коли вдруг його забаранять, це так дослівно, то хочу, щоб виконали моє останнє прохання, це замість квітів приносили іграшки, які передадуть на дитячі будинки.
Олександр народився у селі Пултівці. З дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік проходив службу за контрактом у повітряних силах. З початком повномасштабного вторгнення знову став до лав Збройних сил України. Служив оператором дронів у складі дев'яносто п'ятої бригади на Сумському напрямку. Загинув від осколкових поранень поблизу села Юнаківка. Ціною власного життя врятував побратима.
На початку повномасштабної е, він просто зібрався з друзями і, і пішли. Поставили нас е, перед його, з його дружиною перед фактом, що ми йдемо домовлятися, щоб е, взяли, ну, туди назад, де вони проходили контракт, і вони пішли назад в свою частину. Е, двадцять шостого лютого він вже був мобілізований.
Як кажуть організатори, такі акції – це нагадування для кожного з нас про те, якою ціною здобувається свобода.
Наші традиційні акції відбуваються щосереди та щосуботи, а саме персоналізовані за тим, як до нас звернуться рідні або близькі люди загиблих.
Активісти виходять на головні дороги міста, аби нагадати, наскільки важливо вшановувати пам'ять тих, хто віддав своє життя за нашу свободу. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
У Вінницькій психоневрологічній лікарні імені Ющенка проходять реабілітацію військові та цивільні після важких поранень, травм та операцій. З пацієнтами працюють досвідчені фахівці та допомагають відновити не лише фізичне, а й психологічне здоров'я.
Реабілітаційне відділення працює у Вінницькій обласній клінічній психоневрологічній лікарні імені Ющенка. Тут проходять відновлення після травм, поранень чи складних операцій, як цивільні, так і військові. Олег – ветеран російсько-української війни. Дев'ять місяців тому він отримав важке поранення на Харківському напрямку. Під час виконання бойового завдання ворожий дрон скинув боєприпас на його групу. Тяжко пораненого Олега врятував побратим.
Вихід на позиції був скид. За мною йшов хлопчик, от, позивний Керім. От, то він уже не прийшов з цього самого, з того виходу. От, а покосило нас непогано.
Кілька місяців Олег лікувався у шпиталях Харкова та Києва. Згодом його перевели до лікарні у Вінниці. Бійцю ампутували обидві ноги, а також провели понад тридцять складних операцій. У лікарні Ющенка медики зробили реконструкцію нервів на руці.
Вибухом саме пошкоджено і лікоть. Тепер у мене цілих два їх. От, тобто вона не згиналася практично, вона довго в азефі була, така металева штука важезна, що я практично так її перекладав. От, і вона дуже довго була така, поки все зрослося, тут кістка переломана, тут лікарі взагалі на ризик пішли, бо в мене і тут рана, і все, і тут не можна опускати. Вони зробили її, зв'язали тут практично на цей самий, скрутили на такі шурупи цікаві.
Зараз Олег відновлюється у реабілітаційному центрі та готується до протезування. Заняття з ерготерапевтом та фізіотерапевтом допомагають відновити м'язи рук та опорно-рухову систему. Поруч постійно дружина Ольга, адже важлива не лише фізична, а й психологічна підтримка.
Коли людина розуміє, що вона не сама, що е, людина потрібна, і вона одужує швидше. <laughs> Вона одужує, в принципі, вона йде до життя.
Угу. Підтверджую. <laughs>
З військовими у центрі також працюють психологи, аби відновлювати ментальне здоров'я. Та тут проходять реабілітацію не лише захисники, а й цивільні пацієнти. Після інсультів, складних травм та операцій. Головна мета – повернути людині силу, рухливість та самостійність.
Ми переважно беремо пацієнтів, які мають складні порушення функціонування. І команда є досить спеціалізованою по багатьом напрямкам, тому ми працюємо з черепно-мозковою травмою, з когнітивними порушеннями, з травмою спинного мозку, з пацієнтами після інсульту. Переважно це пацієнти, які зразу переходять з реанімації, з нейрохірургії.
Центр пропонує як стаціонарну реабілітацію, так і амбулаторні послуги. Аби їх отримати, потрібне електронне направлення від сімейного або лікуючого лікаря. Окрім цього, лікарня Ющенка є навчальною базою. Тут готують реабілітологів для всієї України.
Ми є центром досконалості. Крім того, що ми самі надаємо реабілітаційні послуги, ми навчаємо команди реабілітаційні з усієї України саме доказової реабілітації.
Центр обладнаний усім необхідним для комплексної реабілітації, аби пацієнти могли відновлювати здоров'я та повертатися до активного життя. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Пенсійний фонд до Дня Незалежності України розпочав виплату щорічної одноразової допомоги ветеранам російсько-української війни, учасникам бойових дій, людям з інвалідністю внаслідок війни, громадянам з особливими заслугами перед батьківщиною, а також членам родин загиблих захисників, захисниць України. Такі виплати передбачені законами України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту та про жертви нацистських переслідувань. Механізм отримання грошової допомоги залишається таким самим, як і минулого року. Частина людей отримає кошти автоматично, пенсіонери з відповідним статусом разом із серпневою пенсією. Натомість ті, хто не перебуває на обліку в пенсійному фонді як одержувач пенсії чи грошового утримання, а також ті, хто служить у силових структурах чи установах виконання покарань, мають подати заяву. Це можна зробити у сервісному центрі пенсійного фонду або через веб-портал електронних послуг із застосуванням кваліфікованого електронного підпису.
Кошти виплачуються в межах відповідних бюджетних призначень, встановлених законом України про державний бюджет, а також в порядку і розмірах, визначених постановою Кабінету міністрів України. Цьогоріч, як і в минулому році, одноразова допомога виплачується згідно постанови Кабінету міністрів від чотириста п'ятдесят гривень для учасників війни до три тисячі сто гривень для осіб з інвалідністю першої групи або ж осіб, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Важливо зазначити, що статус Ветеранів війни і членів їх сімей в обов'язковому порядку посвідчу-, е, е, посвідчується е, окремим документом. Е, До осіб, які відносяться, е, до осіб, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, вважаються особи, які нагороджені орденом е, Героїв Небесної Сотні, Герої Радянського Союзу, повні кавалери Ордена Слави, особи, нагороджені чотирма і більше медалями за відвагу.
Отримувачі грошової допомоги, які набули відповідного статусу до двадцять четвертого серпня включно та не отримали виплату в серпні, можуть звернутися до Пенсійного фонду України, територіального органу за місцем проживання або перебування чи місцем служби до першого жовтня. У такому випадку допомога буде виплачена до першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Інклюзивний оздоровчий табір «Кокем» для дітей з інвалідністю відбувся на Вінниччині. Протягом тижня тридцять учасників з різних громад області відпочивали у заміському комплексі поблизу Вінниці. Для них організовували насичену програму, майстер-класи, спортивні ігри, купання в басейні, а також активні розваги, катання на конях і квадроциклах. Табір працює. Детальніше про те, як працює табір, нам розповість Леся Семененко, координаторка напрямку підтриманого та транзитного проживання відокремленого підрозділу громадської організації «Справа Кольпінга в Україні». Пані Лесю, мої вітання.
Вітаю, доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як виникла ідея влаштувати такий табір для діток та, власне, хто його підтримує?
Мгм. Е, Цей інклюзивний молодіжний табір для молоді та дітей е, з інвалідністю організовано громадською організацією «Родина Кольпінга» міста Вінниці за підтримки Всесвітньої організації охорони здоров'я. Е, Цей захід, цей табір п'ятиденний, правильно, як ви сказали, відбувся в рамках е, надання послуги транзитного підтриманого проживання та підтриманого проживання, які надає наша громадська організація для молоді е, та підлітків з інвалідністю. Е, Протягом п'яти днів е, саме тридцять учасників е, від дванадцяти до тридцяти плюс е, років е, з супроводом та з командою наших фахівців, нашої громадської організації проводили час е, в заміському ем, центрі відпочинку ем, «Зачароване озеро». У нас була програма, е, складена для розвиткових занять, майстер-класів, е, творчих, е, усяких активностей. Е, Багато було дійсно спортивних, оздоровчих, е, моментів, змагання, естафети. А також басейн був надзвичайно цікавим, корисним для наших дітей та молоді. Е, Протягом цих днів також ми мали дійсно такі цікаві активності, як е, катання на конях, годування коней та кабанчиків. Е, Наші діти дуже полюбляють тварин, і для багатьох це був перший досвід їзди верхи. М, Це було дуже цінно і цікаво, захопливо. А також ми їздили на квадроциклах, розпалювали багаття, смажили е, маршмеллоу на шпажках. Це теж було дуже класно. А загалом е, ідея табору, вона полягає в тому, щоб максимально соціалізувати наших дітей і нашу молодь. Е, І ми вдячні і м, керівнику бази, на якій ми відпочивали, е, про те, за те, що в нас був досить комфортний, е, чудовий такий локаційно е, момент. Ми мали і свої зони для відпочинку, і харчування. Е, У нас було багато можливостей для спілкування з іншими е, відпочивальниками на цій базі. Там перебували інші дитячі табори також. І наші діти теж спілкувалися. В цьому і полягає інклюзія і інклюзивне середовище справді. Тому ми щиро раді, що Всесвітня організація охорони здоров'я підтримує нас у цій послузі, надзвичайно важливій для наших дітей і наших родин, е, оскільки вихід в соціум то є такою ключовою метою і соціалізація наших дітей, то є ключовою метою наших усіх активностей.
Пані Лесю, розкажіть про враження, будь ласка, учасників і чи плануєте проводити такий табір і надалі?
Мали надзвичайно класний час. Мгм. Мали дійсно надзвичайно е, захопливі враження. Всі учасники отримали надзвичайно гарний позитивний заряд енергії, ем, гарних вражень незабутніх. Е, Табори ми плануємо, ми їх періодично проводимо. Так, і, звісно, за підтримки Всесвітньої організації охорони здоров'я у нас проект розрахований до кінця цього року. Е, Будемо сподіватися на співпрацю і продовження цієї співпраці надалі, оскільки це надзвичайно важливо для наших дітей і їхніх родин.
Щиро бажаємо, щоб справді співпраця продовжувалася і ось таких таборів було набагато більше. Вам дякую за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую, на все добре.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Леся Семененко, координаторка напрямку підтриманого та транзитного проживання відокремленого підрозділу громадської організації «Справа Кольпінга в Україні», родина Кольпінга в місті Вінниця.
У селі Клембівка на Вінниччині відкрили центр художніх промислів, який покликаний зберігати та відроджувати народні традиції. Тут під одним дахом зібрано сотні експонатів – від вишитих сорочок і предметів старовинного побуту до відновлених ткацьких верстатів, на яких колись працювали місцеві майстри. Центр стане не лише музеєм, де можна побачити автентичні речі, а й живою майстернею – місцем, де молодь та дорослі зможуть навчатися ремеслам, переймати досвід і продовжувати давні традиції своїх предків. З нами на зв'язку Тетяна Поплінська, тимчасово виконуюча обов'язки директора Центру художніх промислів в селі Клембівка. Пані Тетяно, мої вітання і розкажіть, як виникла ідея створення Центру художніх промислів у вашому селі.
Ідея центру сама собою напрашувалася саме в селі Клембівка, тому що тут величезний осередок митців, художників, вишивальниць, ткаль. І цей осередок сам ініціативна група створилася тут в цих стінах і почали приносити експонати. Але спочатку громадська організація «Туристична Ямпільщина», яка займається розвитком зеленого туризму в нас на Ямпільщині, мала за ідею створити тут літню школу вишивки. Але так склалося, що за підтримки Ямпільської міської ради, з ініціативи громадської організації «Туристична Ямпільщина» у дві тисячі двадцять четвертому році за сприяння програми розвитку ООН та ПРООН в Україні та за фінансування урядом Швеції через Шведське агентство з міжнародної співпраці та розвитку СІДА було виграно грант на три мільйона, де, де завдячуючи цьому гранту, ця будівля поділена тепер на дві таких епохи, де є історія, де є музей, де є створення, де є від витоків, і вже нова будівля, не нова будівля, а в половині зроблено капітальний ремонт, і за ці кошти закуплено мебель, закуплені вишивальні машини, ткацькі верстати, обладнання для роботи.
Які експонати ви вважаєте найціннішими у зібраній колекції?
Експонатів насправді дуже багато, їх уже понад чотириста, і кожен для мене, як в колишньому музейного працівника, для мене кожен експонат – це неймовірна історія. Неймовірна історія не просто однієї людини, а, можливо, цілої родини, цілої епохи. Тут багато експонатів, які чіпляють, тут два верстати, яким понад сто років. Вони одні з перших, які дали поштовх до ткацтва тут, саме в цих стінах. І Е, насправді, я не знаю, для мене особисто такі самі експонати, які зачепили моє серце, можливо, тому що зараз ми в стані війни, е, є шість рушників, які принесла пані Наталя, і в них історія така, що мати вишивала синові ці рушники на весілля, вона чекала його повернення з війни. Але син не повернувся, рушники не бачили весілля, і довгий період мати берегла ці рушники в своїй родині. Зараз вони в нас висять в нашому музеї історії, в наших залах, і ми постійно нагадуємо цю історію, історію болючу, історію криваву, і ця історія знову сьогодні повторюється в нашій Україні. Тому, згадуючи ті часи, ми розуміємо, що ми маємо бути незламні, маємо продовжувати вишивати, маємо продовжувати розповідати такі історії, маємо показувати сорочку, якій сто років, і маємо показувати сорочку, якій, яка тільки народжується, тому що до нас вже приходять діти. У нас є прекрасна, талановита вишивальниця Марія Іванівна Зарічна, яка навчає діток. І це дуже радує, що сьогодні молодь доторкається до тієї давньої, прадавньої вишивки і починає вивчати її. Ми думаємо, що в майбутньому у нас тут більше буде проводитися майстер-класів, так як у нас є майстер-класи з вишивки ручної, вишивки машинної і ткацької, і ткацтва. Тому ми радо запрошуємо всіх в наш центр на майстер-класи, на відвідини, на екскурсії, побачити всю цю красу, яку вся громада, вся Клембівка збирала. Зараз сюди увійшли професіонали, це працівники Ямпільського міського центру культури та дозвілля, колектив народний з подільської вишивки «Солов'їні вічка». Зараз тут ведуться роботи з оцифрування кожного предмета. Ми записуємо предмети, що воно таке, хто нам дав, звідки воно прийшло, щоб зберегти цю пам'ять, зберегти історію, тому що ми не вічні. І завтра будуть ці історії читати, перечитувати, переказувати наші діти і наше наступне покоління. А поки нам треба зберегти, примножити і, можливо, дати іншим Натхнення на те, щоб створювати такі центри. Тому що ці центри, ви знаєте, ми говоримо про відродження, але я все кажу, що ми не відроджуємо. У нас воно живе, ми його продовжуємо, і ми його підтримуємо, ми його розвиваємо.
Які майстер-класи та навчальні програми плануєте проводити у центрі?
На базі нашого центру художніх промислів ми можемо проводити майстер-класи з ручної вишивки, з машинної вишивки, з ткацтва. Сьогодні в нас є чудова зала для конференцій, презентацій, для майстер-класів. Це зручне світле приміщення. Ми плануємо проводити як майстер-класи, так і навчальні тренінги, вебінари з вишивки, ткацтва і народних промислів, тому що в майбутньому ми плануємо ще більше розвивати свій центр, залучати сюди художників, гончарів, і щоб він був якомога потужнішим, став осередком всіх майстрів не просто Клембівки, а Ямпільської територіальної громади.
Дякую вам за роз'яснення. І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку була Тетяна Поплінська, тимчасово виконуюча обов'язки директора Центру художніх промислів в селі Клембівка. Збереження історії – одне із важливих завдань сьогодення. А ще важливіше – донатити та підтримувати наших оборонців. Перемога залежить від кожного з нас. На цьому випуск новин вичерпано. Бажаємо лише позитивних подій. До зустрічі на рідному каналі.